І останні слова Господь каже: "Будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосерд є". Це, ну, милосердя — це є форма любові. Це, ну, Господь прийшов на землю по любові, по милосердю прийшов до нас. І ми повинні до своїх ближніх мати любов і милосердя. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми себе заставляли до духовної любові, до жертовної любові. Щоб коли людина почне це робити, і вона, ну, може, спочатку буде трошки тісновато, але потім вона почне вкушати плоди цієї любові, вона її буде робити з солодістю, з бажанням. Тому що я ще раз нагадую, що те, що ми всі шукаємо і в грошах, і в золоті, і в сріблі, і в багатстві, і в должностях, і в усьому це ми шукаємо довольства, самодовольства, щоб ми мали якусь насолоду внутрішню. А ця насолода ніде не є, не знаходиться, тільки у благодаті Божій. Коли людина робить, уподобляється Богові, іменно в любві, в жертовній любові, то ця людина і получає всі ці дари, які ми шукаємо і які нам потрібні, які людину чекають на небі, у тому царстві, яке Господь приготував для любящих Його, де всі святі знаходяться і прославляють єдиними устами, єдиним серцем єдиного в Троїці Бога, безначального Отця, єдинородним Його Сином, всесвятим і благим і животворящим Духом, нині і присно і во віки віков. Амінь.